Привіт, маленькі друзі! Сьогодні я розповім вам незвичайну казку. Казку про дівчинку, яку всі називали Червоною Шапочкою, але не таку, як у старих історіях. Наша шапочка жила у величезному, сяючому місті майбутнього, де замість звичайних машин літали дрони і таксі, а замість темного лісу були неонові вулиці та хмарочоси. В неї був смарт-годинник, дрон-таксі, але й небезпека теж чекала за рогом. Що сталося? Які пригоди вона пережила? Слухайте уважно. У великому сучасному місті серед хмарочосів і дронів жила собі дівчинка на ім'я Оленка. Всі називали її Червоною Шапочкою, бо вона завжди носила яскраву червону куртку з шапочкою. Одного ранку мама покликала її. «Доню, твоя бабуся захворіла. Вона живе в старому районі на околиці міста. Віднеси їй ліки і печиво. Але будь обережна, кажуть, у місті зламався небезпечний робот. Він блукає вулицями і може нашкодити». Мама дала Оленці смарт-годинник із GPS, щоб вона не загубилася, і нагадала: «Не говори чужим, куди йдеш, і тримай зв'язок зі мною». Оленка запевнила маму, що буде обачною, і вирушила в дорогу. Йдучи містом, Оленка милувалася високими будинками, літаючими машинами і кумедними роботами-прибиральниками. Але раптом на перехресті вона побачила великого робота зі зламаною антеною. Його обличчя блимали червоним, а голос звучав металево й хрипко. «Куди це ти, дівчинко, так поспішаєш?» Оленка трохи злякалась, але відповіла ввічливо. «Я йду до бабусі, вона хворіє, і я несу їй ліки та печиво». Робот нахилився ближче. «А де вона живе?» «У старому районі», – сказала Оленка, не вказавши точну адресу. Робот криво посміхнувся, розвернувся і побіг коротким шляхом через вузькі вулиці. Оленка замислилась, чому він так поспішав і чому його очі такі червоні?
Оленка стояла посеред вулиці і дивилась, як той дивний робот зник у провулку. Всередині у неї щось підказувало. Не можна йти цією дорогою. Щось тут не так. Вона дістала свій смарт-годинник, на екрані мапа міста та місце її знаходження. Вона ввела адресу бабусі і одразу побачила – той провулок, куди побіг робот, позначений червоним. Це означало, що там можуть бути зламані чи небезпечні роботи. Оленка подумала. Ні-ні, я не хочу ризикувати. Мама завжди каже, що краще зробити кілька зайвих кроків, ніж потрапити у біду. Вона відкрила додаток дрон-таксі і натиснула кнопку виклику. За 2 хвилини перед нею приземлився невеликий дрон із кабіною. Кабіна була прозорою, а всередині світилися теплі вогники. «Вітаю! Куди їдемо?» – пролунав приємний голос навігатора. «До вулиці Старої Груші, але обери найбезпечніший маршрут», – відповіла Оленка. Дрон піднявся в небо, з кабіни Оленка бачила, як внизу розстилаються вулиці, широкі, затишні, але місцями темні та занедбані. В одному такому кварталі вона помітила того самого робота, що щось нишпорив біля будинку. Це була бабусина вулиця. Точно, він хоче випередити мене і зробити щось погане, подумала Оленка. Але дрон-таксі зробив велике коло і висадив її на безпечній вулиці, зовсім поруч із бабусиним будинком. «Гарної дороги», – сказав дрон і полетів далі. Оленка глибоко вдихнула, підтягла рюкзак і вирушила до дверей бабусиного дому. Підійшовши до будинку, Оленка помітила, що двері привідчинені. Це було дуже дивно. Бабуся завжди закривала двері на 2 замки. Вона обережно штовхнула двері. В домі запанувала напівтемрява і лунала дивна тиша. «Бабусю, це я!» – гукнула Оленка. «Заходь, люба моя, я тут, у спальні», – відповів незнайомий хрипкий голос. Оленка зайшла в кімнату і побачила у ліжку когось, закутаного в ковдру з голови до п'ят. Але фігура здавалась якоюсь дивною, занадто великою, а поруч на підлозі валялася розірвана бабусина хустка.
Бабусю, чому в тебе такі великі руки? Запитала Оленка. Це щоб міцніше тебе обіймати, пролунав голос, але він скрипів, наче іржаві двері. А чому в тебе такий хрипкий голос? Продовжила Оленка. Бо я трохи застудилася, гаркнув робот, не витримавши. Раптом з ковдри вистрибнула металева рука. Оленка встигла відскочити. Перед нею встав робот, замаскований під бабусю. Його очі світилися червоним, а корпус блищав під ковдрою. «Ха-ха, ти думала, я твоя бабуся?» – засміявся він. «Тепер я тебе впіймаю». Оленка знала, треба діяти швидко. Не розгубившись, вона натиснула тривожну кнопку на браслеті. Цей браслет мама дала їй на випадок небезпеки. «Сигнал небезпеки активовано», – сказав браслет. Минуло лише кілька хвилин, і над дахом пролетів поліцейський дрон. Яскраві блакитні вогники миготіли на його корпусі. «Загроза зафіксована, залишайтеся на місці», – гучно промовив дрон. Робот намагався втекти, але дрон швидко спустився і вистрілив спеціальною електронною сіткою. Сітка накрила робота, струм пробіг його корпусом, і він безсило впав на підлогу. «Злочинний робот нейтралізований», – повідомив дрон. Тим часом із комори почувся слабкий голос. «Оленка, я тут, допоможи!» Оленка кинулася до дверей комори і відчинила. Там сиділа бабуся, трохи налякана, але жива й неушкоджена. Бабуся зі сльозами обійняла онуку. «Ти моя розумничко, ти мене врятувала. Якби не ти, не знаю, що було б». Поліцейський дрон повідомив, що робот буде доставлений та перезавантажений, буде в ремонті, щоб більше ніколи не вчиняти зла. Бабуся та Оленка нарешті залишилися самі. Вона провела онуку на кухню, поставила чайник і попри втому посміхнулася. «Ти справжня героїня, моя дитинка, і дуже розумна». Оленка радісно усміхнулася, вона знала, мама буде нею дуже пишатися. Бабуся приготувала чай, і вони разом сіли пити його з печивом, яке принесла Оленка. «Я тобою пишаюся», – сказала бабуся. «Ти не лише смілива, а й розумна. Технології можуть бути дуже корисними, якщо знати, як ними користуватися».
Оленка посміхнулась. Мама казала, що головне думати головою і не довіряти всім підряд. А ще завжди тримати заряджений браслет. Бабуся засміялася, а в місті тим часом вже ремонтували зламаного робота, щоб він більше не бешкетував. Бути сміливим – це важливо, а ще важливіше бути обачним, довіряти розуму і сучасним технологіям, які можуть тебе захистити. Ось і завершилася наша пригодницька історія про червону шапочку з майбутнього. Вона довела, що навіть у світі дронів, гаджетів та неону найважливішими залишаються розум, сміливість та любов до рідних. Як би ти повівся у такому майбутньому світі? Кого б ти врятував і які гаджети допомогли б тобі? Напиши в коментарях і, можливо, наступна історія буде саме про тебе. До нових зустрічей, мої маленькі мрійники!